Вітаю вас, друзі, на своєму каналі Садиба Світлана Садиба Романських. І хочу вам в сьогоднішньому відео показати, як я викопала водойму, можна сказати, за дві години. У мене є велика водойма, але вона протікає. Там в мене є рибки, карпи, кої. І мені їх потрібно перенести в іншу, в інше місце, щоб зробити водойму вже так, як має бути. І от я сьогодні вирішила, що це потрібно сьогодні робити. І я цим зайнялася. <laughs> Зараз вам покажу, що в мене вийшло. Ось ця водойма, що протікає. В такому вона зараз стані. Це вона після зими перезимувала. Тут е, постелена звичайна плівка, але я вже купила м брезент, не брезент, а банер. Банерне полотно. І хочу застелити ним уже. Бо професійною П В Х плівкою для мене це дуже дорого. Це мені трохи не по кишені на даний час. А красоти хочеться зараз, сьогодні. Ось там в мене місточок є. І тут є рибки. Зараз їх не видно, вони вода каламутна. Ну, вони там є. А ось що я викопала самотужки за дві години. Бажання, одне лише бажання. Така яма зараз. Ну, тут десь сантиметрів шістдесят, мабуть, сімдесят глибина. Ну, я, мабуть, ще трохи вкопаю. Візьму плівку, звичайну, застелю зараз і переселю сюди моїх золотих рибок. Далі буде. Ось тачка, якою я вивозю землю. Знаряддя праці, топор, лопата, черпачка і моїх дві руки. Другою тримаю камеру. Ну, ось дивимося, що далі буде.
Ідемо, хочу вам показати, скільки я накопала землі. До речі, це в мене флокс шиловидний. Тут є три кольори: білий, рожевий, він такий блакитний. Я його купувала восени зовсім маленькими такими невеличкі, невеличкі зовсім пагінчики купляла. І він мене перезимував, і ось зараз так квітує і буде розростатися. Тут буде гарно таке, хочу, це у мене алича. Е, хочу е, пристовбурова крона. Хочу, щоб воно заросло таким гарним килимком. Так, ну що ж, дивимося, скільки я землі накопала. Не знаю, скільки тут тачок, десь десять, напевно, вивезла. Ось, ось і ось. Це все. До речі, хочу вам показати свій город. Маю його аж вісімдесят сотих. Це все моє. Буду, засаджую його вже потрохи. Буду ще садити, буду вам показувати. Ну що, друзі, водойма готова. Всього-навсього дві години, три метри плівки і водойма готова. Можна заселяти рибок. Ось така получилася водоймочка. Десь сантиметрів сімдесят найглибша точка. Я сюди пересадю, перенесу німфейки з тої великої водойми, заселю рибок. І тоді покажу вже, обкладу гарно камінчиками і покажу завершений варіант цієї водоймочки. Це буде в другій частинці. А на сьогодні дякую, лайкайте, підписуйтеся, далі буде.